Привіт! Ми говоримо "краще синиця в жмені, ніж журавель у небі" про перевагу чогось незначного, але вже наявного, перед чимось дорогим і недосяжним. Так само є вираз "ліпше горобець, ніж заєць у лісі". Як сказати це англійською? A bird in the hand is worth than two in the bush. Дослівно це означає "птах у руці краще, аніж два в кущах". Це все ще означає мати щось гарантоване, аніж ризикувати і втратити це заради чогось більшого. В німецькій мові кажуть "Ein Ei heute ist besser als eine Henne morgen". В буквальному перекладі це означає "яйце сьогодні краще, ніж курка завтра". Слова відрізняються, але сенс такий самий.